Всім привіт, слава Україні! Коротше, купив я десь півроку назад чугунного казанка. Щось ніяк часу не хватало, щоб його нормально обробити, щоб масло те з нього спалити. Зварив таку фігню. Блять, ті півні задовбали. Зварив таку штуку, коротше. Зараз буду пробувати. Надивився в інтернеті купу відео, як правильно там обжигати його і як правильно його, типу, цей привести в нормальний стан. Ну, мені більш-менш сподобався один спосіб. Ну, зараз спробуємо тим способом зробити і разом заодно попробую щось зняти, показати. Так, ладно, зараз розпалю. Будемо помаленьку його обжигати. <clears throat> Так, розпалив. Горить там. Тепер задача гарно прогріти казана, щоб повигорало все масло. Без нічого, просто будемо гріти, поки він гарно не накалиться. Дальше включуся, покажу, що треба буде далі робити. Так, не знаю, чи буде видно, чи не видно. Но казан, дивіться, вже повністю поміняв свій колір, а тому вже починає вже переливатися. Коротше, я думаю, так ще хвилин 20 і я його буду знімати. Коротше, знімаємо і остужуємо. Остужуємо, поки він не охолоне, потім заливаю воду і ставлю назад на огонь. Отакі далі послідовність дій. Так, поки що все, потім далі включуся. Так, казан охолов. Ставимо його назад на цей. Трошки відкриємо, щоб тяга більша була лучша. І тепер беремо водичку, наливаємо. Не знаю, видно, не видно, бо знімаю з голови. І все це діло тепер тщательно, тщательно все вимиваємо.
Отаким образом. Зо два, зо три рази. Його промити. Як цікава вода. Чорна. Так, ладно, буду я мити, помию. Потім включуся. Так, після наших всіх маніпуляцій казан має такий от вигляд. Тут ще стрічка просто нанизу трошки не випарувалася. Чистенький. Далі відео рекомендували брати ляну олію і ляною олією наносити вже типа новий слой цього, новий слой жиру на казан. Зараз ми тим і займемося. Зараз він прогріється хорошо, наліємо олії і будемо його обжарувати два рази. Так, ладно, поки що все. Нагріється, налью, включуся. Так, олійка почала прогріватися. Тепер отаким от рухами повністю обмащуємо всі стики казана. Все повністю, ручки, все, що є. Гарно його прогріваємо. Бля, той півень замахав нахер. Ану! Вічно тільки починаю знімати, бля, починають кури і півні кричати, бля. А так от наносимо слой жиру. І зараз його прокалюємо. Вроді вже все. Це ми зараз, воно трошки прокалиться, це ми вилімо, зальємо нової і тоді будемо ще раз. Залю другу олію, включусь поки що буду робити далі. Не знаю, надіюсь видно, бо знімаю з голови. Так, ту олію я зляв, зараз наливаємо нову олію. Небагато. Думаю, так хватить. І закидаємо цибулю. І тепер це все діло, треба, щоб цибуля <coughs> то все повибирала лишнє, може десь там масло полишалося. Тепер це все гарно обжаруємо.
Цибуля, звісно, викинеться, це все виліться і, в принципі, казан буде готовий до застосування. Якось так. Так, що ж, поки що все. Не знаю, може десь на днях щось буду готувати ще. Попробуємо щось приготувати. Також включуся, щоб відео не було коротке. Попробуємо, як воно буде. Вроді пічка працює нормально, звісно, треба буде щось зробити. Ну тут, в принципі, для диму отворів хватає, дим виходить. Можна робити, можна не робити трубу. Це вже діло таке. Цибуля ще трошки чорнувата. Ну, коротше, якось так. Ладно, поки що все. Буду щось готувати. Обов'язково включуся, попробуємо щось приготувати в казані. Ну що ж, давайте щось попробуємо зварганити в казані. Спочатку олія. Після олії масло. Розтоплюємо поки що це. Трошки відкриємо. Так, розтопиться. В принципі, включуся, щоб відео вийде дуже довге. Нагріється масло з олією. І тоді включимося. Так, масло з олією розігрілося. Закидаємо печериці. Обжарюємо печериці. Далі включуся. Так, печерички трошки обжарили. Цибулька полукольцями. Відправляємо теж сюди. Тепер обжарюємо це все разом. До золотистого. Майже до полуготовності. Так, ладно, буду я працювати. Буде почти готове, включуся.
Так, тепер додаємо це свинячий язик варений. Відварений, почищений, порізаний. Закидаємо його все сюди. Лежав в морозилці. Трошки, блін, в холодильнику був трошки примерз. І ще пару хвилин обжаримо. Через пару хвилин можна буде додати спеції. Це буде в мене там сіль, перець, паприка. Що там ще в мене є? Паприка копчена, часник. Ну, коротше, не сильно. Хто які спеції любить, я думаю, ті можна додати. Так, ладно, обжарюємо і тоді включуся. Добавимо спеції. Так, вже переходимо майже до кінечного цього. Додаємо вершки. Я взяв 15%, такі півлітри виливаю. І водичка чиста. Розмішуємо так, щоб заповнити повністю його, щоб воно було повністю заповнене. І протушуємо на маленькому вогні десь хвилини, думаю, 15-20 з головою. Так, вершки пішли. Зараз подивимося, може трошки чуть-чуть починає приставати, блін. Ще зараз чуть-чуть водички добавлю. Небагато. Так, щоб, блін, казан не лоп, треба помаленьку ляти. Отако хватить з головою. Все. І тепер це все діло протушуємо, бажано його накрити кришечкою. Зараз я піду пошукаю, десь в мене кришка валялася. Накриємо кришкою. Хвилин 20. Пробуємо. І я думаю, що можна буде знімати. Ну що ж, <clears throat> в принципі, наша страва вже почти готова. Ще може хай зо 2 минутки покипить, буду знімати казана. Ну, таке от вигляд має. На смак дуже класно. Хто не пробував, попробуйте.
Так що якось так. Ну що, перша страва в казані зготовлена, почти півроку він в мене пролежав без діла. У мене недавно день народження було. Вирішили з хлопцями трошки посидіти, <clears throat> так би сказати, випити по 10 грам. Вирішив я приготувати таку страву, щоб мати чим закусити нормально. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Якщо відео залетить, будемо щось такого роду все теж знімати. Люблю я на мангалі щось пожарити чи в казані приготувати. Просто немає часу це все ділом займатися, це треба мати час просто. Роботи повно, скоро вже і весна. Весною тим більше часу не буде. Та якось так. Що ж, слава Україні, героям слава. На все добре.